Шановні пане голово, шановні колеги депутати, присутні мешканці міста Чернівців, працівники міської ради. Мабуть, ми зробимо трошечки таке заяву таку, яка, можливо, не всім приємна буде, але разом з тим, мабуть, всьому приходить кінець. Я саме і моя фракція, ми хочемо зробити заяву щодо поведінки працівника міської ради пана Обшанського Сергія Валерійовича. Стався прикрий, прикрий інцидент на перерві. Він повів себе ну, неадекватно, я би так назвав, неетично щодо по відношенню мого колеги, члена нашої фракції Валерія Володимировича Казиміровича. Мені дуже шкода, що це не бачили журналісти, але ті, хто бачили, я хочу зазначити, що він повів себе неетично тоді, коли біля нього стоїть і прокурор, хочу зазначити, і журналісти дехто були, прості мешканці, ті, хто сьогодні переживає за місто, вони стояли в коридорі, він повів себе зовсім неправильно. Тому наша заява складається в тому, що сьогодні ми вимагаємо від вас, пане голово, поставити на голосування щодо звільнення з посади пана Сергія Валерійовича Обшанського і поставити цьому кінець.
Будь ласка. Обшанський є там десь? Щось хоче сказати?